Мої вітання! Це не тільки гарно, а ще й дуже смачно. А ще настільки просто впорається навіть дитина. Готуємо перелік інгредієнтів зараз та в описі під відео. Все як завжди. 3 яйця кімнатної температури, жовтки відділяю від білків. Білки кімнатної температури для того, щоб в них краще розчинився цукор під час збивання. Додаю дрібку солі і 80 грамів цукру. Ставлю все це збиватися. Поки збиваються білки, я підготую форму. Розмір форми діаметр 20 см, 2 шара фольги. Обгортаю форму. А ще я включила вже духовку на температуру 170 градусів. Як бачите, білки гарно збились. Додаю жовтки і обережно поєдную інгредієнти. Борошно пшеничне універсальне 80 грамів. Тут також будьте обережні, але переконайтеся, що все борошно поєдналось з білками. Рівномірно розподіляю тісто по формі. Додаю трохи цукрової пудри, небагато, і ставлю в духовку на 17-18 хвилин при температурі 170 градусів за Цельсієм, режим конвекція. Поки бісквіт випікався, я пішла в сад, нарвала ожину, промити і просушити. Бісквіт готовий, охолодити його в формі, а потім тільки дістати. Готую сироп. Цедра одного лимона або апельсина, лайма, це вже за вашим смаком. Але щось цитрусове обов'язково додайте. 50 мл води, 50 грамів цукру, сік половинки лимона, без кісточок, кісточки нам 100% не потрібні. Розчинити цукор і сироп готовий. З невеликої кількості ягоди хочу зробити пюре. Частина буде пюре, частина в ягодах. До речі, ягоду можете використовувати будь-яку. За бажанням додаєте якусь кількість цукру, ягода різна буває за кислотою. Пюре зробила, відставляю. Маскарпоне холодне 250 грамів. Додаю пів чайної ложки ванільної пасти, можна додати есенцію, ванілін, чим користуєтесь. 80 грамів цукрової пудри. Обов'язково перетирайте пудру з маскарпоне до того, як додавати вершки, щоб не утворювались грудочки. Так простіше. Додаю 300 мл холодних вершків. Я використовую 33% жирність. Мені не потрібен тут міксер.
Впродовж однієї хвилини крем уже готовий. Зверніть увагу на консистенцію. Не перестарайтесь, нам вершкове масло не потрібне. Будьте обережні, це як тепле морозиво. Надзвичайно смачний, делікатний і неймовірний ванільний крем. Супер, поки він готовий. Бісквіт охолов до кімнатної температури. Все, зборка торта. Дуже гарний бісквіт. І робиться швидко, і випікається, і він надзвичайно ніжний. Зверніть увагу, я його перевернула. Повертаю на місце кільце. Весь сироп, <laughs> дуже смачний сироп, кисло-солодкий і такий він активний смак у нього. Весь сироп рівномірно розподіляю по площі всього бісквіта. І те саме роблю з кремом. Дуже зручно цією шпателем вирівнювати поверхню крема, тіста. Кількість ягоди, яку ви будете додавати, залежить тільки від вашого бажання. От скільки ви бажаєте, стільки і додаєте. І тепер ягодки. Ставлю в холодильник приблизно години на 4. Хочу, щоб він стабілізувався, був охолодженим. Влітку це саме те, що треба. Зараз я його розріжу і покажу вам, що всередині. Ви уявляєте, ну це вибух смаку. Лимон, ожина, ваніль, маскарпоне, все це вершковий крем. Це неймовірно смачно. Це не дуже солодко, це збалансовано. І кислота лимона. Це прекрасний десерт, обов'язково приготуйте. Напишіть свій відгук, будьте активними, підписуйтесь, ставте лайки. Мені буде дуже приємно. І дякую вам за вашу активність. Як завжди, смачного!